Всім привіт! Ось така сьогодні гарна погода. Не дуже комфортна для зйомок, але люди дзвонять, цікавляться, питають за відео. Сьогодні на огляді Suzuki Lets 4 Basket, практичний скутер з величезною корзиною. Техніка без пробігу по Україні, з звичайним чотирьохтактним інжекторним двигуном. Дуже надійний агрегат. Так, на одометрі 7000 кілометрів, може бути навіть другий круг. Скутер у нас 2014 року випуску. Прийшов в гарному стані, показую детальніше пластик. По пластику все ціле, якісь незначні подряпки присутні, ось типу такого плану. По задній частині все ідеально. Ось тут є незначні теж подряпки. Зеркала на скутері оригінальні. В комплекті один ключ, ключ оригінальний, Suzuki. Сидіння відкривається ось з замка зажигання. Так, під сидінням ось такий багажник, це коробка від нового акумулятора, це накладка. Хто буде їздити в морози, в холодну погоду, надівається ось сюди на вентилятор для того, щоб двигун швидше нагрівався. Так, ось в цьому місці знаходиться бензобак, бак на 5 літрів. Бак пластиковий. Плюс в тому, що він не буде ржавіти. Сидіння оригінальне, не перешите. Версія з великим багажником. Є ось така зручна ручка, це щоб було легше ставити на підножку центральну. Ось тут такий гачок, можна якісь вішати торби з магазину. Зручно, що на цій версії є ось такі кармашки. Ось з цієї сторони взагалі такі великі. На звичайному Lets 4 такого немає. Ну і величезний плюс — це корзина, дуже містка. Навіть у Honda немає такої великої корзини. На 62-68 цесті там вони йдуть менші по розміру. І що мені подобається на баскетах, це ось оці ленти отражаючі, тобто все зроблено практично для безпеки. Тобто, якщо світити сюди фарами, то буде видно, що стоїть скутер. Повороти ось тут, є повторителі тут. Фара під корзиною. Гарно світе. Так, ось тут на фарі є якась теж подряпка.
Так, накладка на глушник ціла. Версія з лямбда-зонд. Як я вже сказав, скутер 2014 року, тобто вони вже йдуть з лямбда-зондом. І оці приборки вже йдуть оновлені, тобто з датчиком топлива, бо більш старі версії йдуть без оцього датчика. Там просто коли закінчується бензин, загорається лампочка. Зараз покажу, як скутер їде, подивимося, як набирає. Максимальну швидкість навряд чи покажу, бо дорога не дуже підходить для цього діла, але покажу те, що є.